Всім привіт! З неділею вас, друзі! Сьогодні з чоловіком отримали посилочку. Полуничка до нас прийшла і відправила нам полуничку Любов Поляєва. Я хочу сказати вам про цю жіночку. Я її в житті ніколи не бачила. І вона мене теж в житті ніколи не бачила. Ми не зустрічалися ні одного разу в житті. За цю полуничку я ні однієї гривни не заплатила ще. Я їй написала, що можу заплатити трохи пізніше. Вона мені пише, що я вам її відправлю. Я хочу вам сказати, це людина з величезної літери, це жіночка з величезної літери. Розсада полунички, стаканчиках, таке все гарне, коренева. Дивіться, висаджувати і все. І буде рости собі. Я буду вам показувати, буде відео, куди я буду її висаджувати. Сорт полунички називається Мальвіна. Це пізній сорт, якщо я правильно говорю. Я чого замовила пізній сорт, бо у нас є рання полуничка, є, ну, така, і з городу ще я вам буду розповідати, у мене буде відео, я вам буду говорити зараз відео у нас про посилочку, про цю. І от, а пізньої полунички у нас немає. І я замовила і висаджу, і будемо вирощувати і для себе на компот. Тут я вам хочу сказати про цю жіночку. У мене немає слів, як сказати дякую, це нічого не сказати, тому що за цю полуничку, за цю посилку я гроші ще не перекинула їй на карту, я нічого не платила їй. І вона, я говорю, що потім відправити я, як я перекину, бо дуже хочу цей сорт у вас придбати. І ну, як швидше можна, щоб її висадити, та і цей, щоб вона вже у городі була, росла та й розвивалася. Будь ласка, прислала, бачите, через декілька днів я зможу відправити їй гроші за посилку. І величезне дякуємо. Як сказати дякуємо, це нічого не сказати. Як?
Я не знаю, як передати словами, як добре, що на планеті Земля, на цьому світі є такі люди з величезної букви. Бо коли просиш допомоги у людей, то, я хочу так сказати, у житті це дуже довго говорити, я про YouTube, то мінус 2 підписчика. І ще й лайк чи поставлять, чи не поставлять. А тут просто ось так коробку сложила і відправила. Без грошей, розумієте? Я ніколи її в житті не бачила, цю людину, вона мене не бачила. Ось такі люди є у нас. Добре, правда, що такі люди є? Я думаю, ви зі мною згодні. Треба у таких людей вчитися. Ну, ось так, що хотіла, я дуже хвилююсь, тому що я дуже вдячна. Дуже-дуже ми вдячні з чоловіком, бо без грошей, розумієте, сложила, собрала і прислала. Ось, все, вирощуйте. Потім відправите гроші. Вибачте. Внизу під відео, хтось не підписаний на канал Любов Поляєва, я оставлю вам посилання на її канал. Жіночка вирощує полуничку, там багато-багато різних сортів, там така величезна праця. Людина, я сама вирощувала колись полуничку з чоловіком, ми знаємо, що це таке. У нас був город, було багато полуниці, і продавали її. І знаємо, як біля неї людина сложила і відправила. Просто так. Я її ніколи в житті не бачила. Просто так. Потім говорить, пишеть мені. Я їй пишу, я говорю, відправити. Відправити, коли я гроші відправлю вам. Я відправлю вам. Сложила і відправила. Через декілька днів зможу відправити їй гроші. Давайте ми будемо вчитися у цієї людини. Це я говорю для тих людей, які, як мені писали в коментарях, дівчата, дай Божечка здоров'я, да, лінь лайк поставити, коли просять допомогу, чи якесь, не знаю, відео побачиш, а ми якісь. Ох.
Любушка рідненька, якщо ви мене будете бачити це відео моє, величезне дякуємо вам. І хай Божечка допомагає вам в вирощуванні. І це така праця, я знаю, що це таке, бо вирощували і знаємо. І всього-всього найкращого, мирного неба і здоров'я міцного, міцного. І, ну, не знаю, душа якось, навіть не знаю, як словами передати. Бо коли залишилися без хліба, не роботи, і чоловік захворів і просиш допомоги, а тобі тут людина добре діло таке, я величезне дякуємо. Здоров'я і родині вашої, Любушка, і ну, всього-всього самого найкращого. І всім глядачам, хто дивитесь це відео, не лініться, коментуйте, вподобайки, не лініться, бо буває таке, що у людина у такому кутку знаходиться, що не може виходу знайти. А ми якось, як махнув рукою, та й пішов далі. Не можна так. Треба допомагати один одному. Я так розумію. Приклад, бачите, я не обманюю. О, коробка з розсадою. Без грошей. Гроші відправлю, зможу відправити. Зараз я не можу поки відправити. Через декілька днів я відправлю гроші за цю полуничку. Але ж посилка вже прийшла додому. Я зможу вже висадити цю розсаду у город. А на наступний рік ми будемо рвати урожай і варити компотик. Наша родина. Всім міцного здоров'я, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До побачення.